Важливе місто ще в римську епоху, де був відомий як Алеантум. Місто стало важливим адміністративним центром, і сьогодні його стародавні руїни можна побачити в різних частинах міста. І це Ле-Ман. В Ле-Мані ми будемо з вами два дні. І першого дня ми будемо дивитись з вами місто, прогулюватись та підемо до музею. А на наступний день ми підемо з вами в музей гонка двадцять чотири години Ле-Мана, дивитися на колекційні автомобілі з перегон. Старе місто Ле-Ману стало важливим в середньовіччі, коли місто було частиною королівства Анжу і перебувало під контролем династії Плантагенет. Це був період, коли місто активно розвивалося як культурний і політичний центр. Плантагенети правили в Англії, а також володіли величезними землями у Франції. Ле-Ман був важливим містом у їхньому домені. У цей час було збудовано багато важливих будівель, зокрема середньовічні стіни, фортеці і церкви. В середньовіччі Ле-Ман неодноразово був об'єктом битв між англійцями та французами під час Столітньої війни, що особливо позначилось на його архітектурі та інфраструктурі. Загалом місто мені дуже сподобалось. Можемо з вами побачити ще одну з головних архітектурних та історичних пам'яток міста. Це собор Сен-Жюльєн. Має величезне культурне та релігійне значення. Собор є яскравим прикладом середньовічної готичної архітектури. Ось так собор виглядає з іншої сторони, ще більш величніше, я б сказала. І випадково ми також потрапили в якийсь книжний фестиваль саме в цей день, коли ми приїхали. Там багато-багато різних авторів зі своїми книгами. Можна заходити всередину і можна придбати книгу з підписом автора. Тепер йдемо з вами в музей Тесі. А саме мене цікавила найбільше єгипетська галерея. Це частина колекції, яка представляє археологічні знахідки, пов'язані з стародавнім Єгиптом. Музей Тесі – це один із найстаріших музеїв у Франції, і він має вражаючий набір експонатів. Єгипетська частина колекції музею Тесі містить предмети, які були знайдені під час археологічних розкопок а також подаровані музею. Ці експонати допомагають краще зрозуміти життя стародавніх єгиптян. У колекції є представлені деякі муміфіковані предмети, які показують стародавні єгипетські поховальні практики. Виставка також включає декілька скульптурних зображень єгипетських богів, фараонів, а також дрібні статуетки. Мінус даного музею я вважаю те, що немає перекладу на англійську мову, тобто все лише на французькій. Але подивитися дуже було цікаво. В перший раз бачила виставку, пов'язану з Єгиптом. І коли надивилася багато фільмів про Єгипет, то дуже хотілося це все побачити на власні очі. Рекомендую вам також подивитися. День два. Їдемо з вами в музей двадцять чотири годин Ле-Ману. Це місце присвячене легендарним автоперегонам. Одна із найвідоміших, найпрестижніших гонок витривалості у світі. Ці перегони відбуваються з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Музей розповідає історію перегон, яка проводиться щороку. Це одна із найстаріших і найвідоміших гонок витривалості, що тестує не лише автомобілі, а й водіїв на здатність витримати двадцять чотири години безперервного перегону. І якщо ви спробуєте загуглити місто Ле-Ман в гуглі, вам одразу буде вибивати автоперегони. Колекція автомобілів. Музей зберігає понад сто тридцять автомобілів, багато з яких брали участь у цій гонці. Серед них легендарні моделі від Porsche, Ferrari, Jaguar, Ford та Audi. Також про ікони автоспорту у музеї можна побачити такі знамениті автомобілі, які брали участь у гонці та здобули перемоги в різні роки. Музей демонструє еволюцію технологій у автомобілях, що використовуються на перегонах, включаючи досягнення аеродинаміці, ефектності пального, шинах і загальному дизайні машин.